Вас не дивує, що іноді люди можуть стрибати з парашутом, але панічно боятися підійти і познайомитися? Люди можуть керувати компаніями, але панікувати перед дзвінком у сервіс. Тож сьогодні поговоримо про найпідступніший вид страху – той, що маскується під турботу, але насправді шматочками краде ваше життя. Уявіть людей, які мають талант, створюють шедеври у своїй сфері, але вже роками не можуть зробити один простий дзвінок потенційним клієнтам. Їхній внутрішній діалог звучить приблизно так. Треба подзвонити в ту компанію. А що, якщо вони скажуть ні? Ну, може, завтра. Ось настає те завтра. І знову. Треба подзвонити. А що, якщо я скажу щось не те? Може, на наступному тижні? Роки проходять. І такі люди досі працюють за копійки, а їхні мрії про власну справу збирають пил разом із тими нездійсненними дзвінками. То що ж відбувається? Страх-охоронець іноді мутує. Він часто проявляється як страх-стримувач, який заважає жити і насправді руйнує життя. Страх-охоронець каже: не їж цей гриб, бо отруїшся. Страх-стримувач каже: не телефонуй їм, бо засміють. Відчуваєте різницю? Перший рятує життя, другий руйнує ваше життя. Внутрішній стримувач навчився використовувати найглибинніші потреби людей і таким чином керувати людиною. Потребу бути прийнятим він трансформує у «тебе відхилять». Потребу бути компетентним він трансформує у «ти недостатньо хороший». Потребу бути в безпеці трансформує у «краще не ризикувати взагалі». А ось ще цікавіше. Є люди-генії у своїй справі, які створюють проєкти, що можуть здійснити революційні перетворення у певній галузі. Інвестори готові дати гроші, можливості є. Але такі люди саботують самі себе.
Зустріч з інвесторами завтра. Ой, ні! Я себе недобре почуваю. Мабуть, захворів. Презентація готова? Ні-ні-ні. Треба ще допрацювати. Команда зібрана? А може, ще подумаємо. Виявляється, що такі люди бояться успіху. Їхній внутрішній страх-стримувач шепоче: а що, якщо вийде? Тоді доведеться відповідати за результат. І ось тут варто зрозуміти, що страх-стримувач – майстер маскування. Він може маскуватися під перфекціонізм. Це ще не ідеально. Під турботу про інших. А що подумає мама? Під раціональність. Треба ще все обміркувати. Відповідальність. Я не готовий до такої відповідальності. Але насправді він просто боїться. Боїться змін, боїться відповідальності, боїться того, що життя може стати іншим. І що найпідступніше, він використовує ваші сильні сторони проти вас самих. Як розпізнати цього підступника під назвою страх-стримувач? Ознака номер 1. Абстрактність. Він ніколи не називає конкретну загрозу. Щось піде не так, буде погано, люди подумають, що саме він не знає. Ознака номер 2. Хронічність. Він не зникає після усунення загрози. Він просто знаходить нові причини для паніки. І ознака номер 3. Блокування росту. Він завжди проти усього, що може вас змінити. Нова робота, відносини, хобі – це все для нього небезпечне. Його хитрість у тому, що він говорить вашим голосом і видає себе за турботливого друга. Я ж про твоє добро, каже він, закриваючи двері перед вашим носом до ваших мрій.
Друзі, просто порахуйте, скільки коштує вам оцей внутрішній страх-стримувач. Люди з талантом за роки можуть мати власні студії з десятками співробітників. Генії можуть змінювати життя мільйонів людей своїми проєктами. То скільки коштує вам ваш внутрішній страх-стримувач? Скільки знайомств не відбулося через «а що подумають інші»? Скільки проєктів не почалося через «а раптом не вийде»? Скільки мрій померло в зародку через «це не для таких, як я». Тож пропоную прямо сьогодні. Візьміть щоденник чи записник і запишіть, що ви хотіли зробити останнім часом, але щось завадило. Які розумні причини ви собі назвали? Будьте чесними, не з іншими, а з собою. А ще краще зверніться до коуча. Тоді точно зможете бути максимально чесними з собою. Бо поки ви не визнаєте свій страх-стримувач, він буде керувати вашим життям за кадром. Напишіть в коментарях, який ваш головний страх-стримувач, що найчастіше блокує ваші рішення. Можливо, ваша чесність ще комусь допоможе зрозуміти щось важливе про себе. А якщо готові змінити ситуацію і скинути отого внутрішнього стримувача, пишіть в Директ через соцмережі. Посилання на соцмережі в описі під цим відео. Розкажу, як це зробити. У наступному відео буде щось іще цікавіше.